Радий вітати усіх в цій ошатній залі Національного університету біоресурсів і природокористування України. Шановні колеги, сьогоднішній заход організований за сприяння та підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Державного агентства України з питань розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм, Національного університету біоресурсів і природокористування України, а також Державної установи Методично-технологічний центр аквакультури.
Шановні гості, шановні учасники форуму, шановна президія, ми раді вас вітати в стінах нашого славного університету. Я хотів би сказати сьогодні, рибогосподарська галузь є сьогодні одним із важливих таких елементів і в системі забезпечення продовольчої безпеки нашої держави, і взагалі для того, щоб забезпечити і відповідний розвиток, і клімат для залучення інвестицій, для ефективного розвитку цієї галузі в цілому. Сьогодні ми зібралися тут, в стінах університету, для того, щоб обговорити можливі питання вирішення проблеми саме забезпечення кормами нашої аквакультури в Україні. Я думаю, що сьогоднішній форум також буде одним із тих, що напрацює певний матеріал, певну базу для того, щоб вона використовувалась в майбутньому і в освіті, і в науці, і на практиці. Тому що аквакультура, я ще раз говорю, це досить важлива і перспективна галузь, яка сьогодні недооцінена в нас в державі, можливо, з суб'єктивних чи об'єктивних причин, але маючи такий ресурс, не забезпечити його ефективне використання, це, мабуть, неправильно і несправедливо.
Насправді дуже приємно повертатися на Цю платформу, яку започаткували ми не так давно, але вже третя, мені здається, третя зустріч ми проводимо сьогодні. І перебільшити актуальність таких зустрічей, ну, фактично неможливо, тому що з однієї сторони, як сьогодні вже говорив Вадим Анатолійович, що є освіта, <clears throat> наука і бізнес мають напрацьовувати щодо нових технологій, щодо розвитку перспектив. А з іншої сторони, для нас, як для держави, для міністерства, також дуже важливо, щоб такі платформи, вони були <clears throat> з однієї сторони прикладом те, що вже є в Україні, працює, бо ми минулого разу дуже гарні чули приклади, які вже є в Україні. Ми постійно говоримо, що за кордоном потрібно їхати, дивитись, дивитись технології. Вже є бізнес, який вже взяв ті технології, і якраз от можна туди вже вести і науку, і освіту. З іншої сторони, ми маємо поєднувати тут усіх стейкхолдерів цієї галузі, таких як виробники, це суб'єкти аквакультури, виробники кормів мають бути. Маємо запрошувати також сюди ще, я думаю, наступного разу обов'язково рітейл, який буде продавати нашу рибу. Запрошувати також сьогодні є наука, яка буде ділитися технологіями певними. І також нам потрібно на такі заклади, я думаю, наступного разу запрошувати і медіа, тому що ми маємо, крім того, що напрацьовувати і технології, і ринки, ми маємо і популяризувати цю рибу. Споживання спопуляризувати. І чому сьогодні така тема, да, корми, їх споживання, технології і ринки? Тому що я минулого разу наводив і хочу цього разу навести приклад. У світі вже аквакультура в загальному виробництві риби і рибної продукції в світі займає біля 52%. До війни в кращі часи в Україні було 27%. А маючи такий водний фонд, ми його не використовуємо. У нас дуже, я вважаю, великі перспективи. І сьогодні у нас зранку на 11 годину був комітет аграрний засідав. І було прийнято рішення рекомендувати до прийняття в другому читанні якраз законопроект про залучення інвестицій в рибну галузь, який передбачає якраз от сам механізм правовий створення садкового господарства на державних водоймах, на річках, в морі, в лиманах. І я думаю, це теж один із поштовхів того, що в нас буде розвиватися аквакультура. А для того, щоб у нас розвивалася аквакультура не екстенсивним шляхом, а інтенсивним, і щоб ми вирощували такі більш цінніші види риб і дорожчі, щоб була більша ефективність, то нам потрібно і нові технології, а нові технології – це корми, тому що дуже багато якраз в В виробництві в аквакультурі це належить кормам. Технології, але корми – це основне. І для України корми виробляти також в Україні, всередині країни, теж, я думаю, що будуть компанії, я більш ніж впевнений, які зможуть також замінити ті імпортні корми, які на сьогодні у нас є, і вчитися тим кращим технологіям по їх виробництву і по більшому ефективності при споживанні риби і набранні вже, відповідно, там ваги інших компонентів здоров'я і безпечності. Запит на рибу і рибну продукцію у світі, він набагато більший, ніж пропозиція. Тому перспективи є, і особливо у нас в Україні в цьому напряму.
Радий вітати вас, радий вітати сьогодні присутніх і в онлайн. Сьогоднішній форум є досить цікавим і має пройти в досить палких обговореннях. Зі свого боку хочу подякувати Вадиму Анатолійовичу за те, що Руслану Володимировичу, за те, що ви є постійними учасниками наших круглих столів, форумів. Ви постійно долучаєтесь до реформування рибної галузі, і кожна наша зустріч випливає і виливається в певні рішення, в певні законодавчі ініціативи, в певні зміни. Протягом 2023 року ми обговорювали загальні аспекти і проблематику в аквакультурі, і мені приємно, що сьогодні ми вже доходимо до обговорення певних конкретних нішевих питань. Сьогодні ми вже збираємося з вами говорити не про загальну проблематику, про працевлаштування, орендну плату, договірні відносини. Ми вже сьогодні розбираємо певні деталі. Це необхідність створення якісних кормів. Бажано, щоб це все було виробництво в Україні, тому що це буде вкладатися в економіку, але ми маємо зараз говорити також про наявність якісних кормів, чи українського походження, чи закордонного походження в Україні, щоб наша аквакультура могла стало розвиватися стабільно, щоб ці корми давали якісні показники в довгостроковій перспективі. Тоді тільки можливе сталий і правильний розвиток нашого бізнесу, нашої аквакультури.
Доброго дня, колеги, друзі. <clears throat> Значить, методично-технологічним центром з аквакультури ми провели такий невеликий експрес-аналіз ринку кормів і, власне, намагались створити таку модель подальшого розвитку саме цього сектору економіки. Все це, звичайно, в розрізі розвитку аквакультури, перебудови наших всіх взаємовідносин саме в цій сфері. І, звичайно, налагодження і також запровадження саме європейського досвіду, саме запровадження європейських практик і Запровадження якомога таких ефективних інновацій, які сьогодні є у світі. Що можна сказати? Світове виробництво кормів там станом на 22 рік залишається стабільним. Приблизно мільярд 266 мільйонів тонн виробляється світовими виробниками саме рибних кормів. Тепер переходимо до України. 42% всіх кормів, які були використані торік, це були комбікорми, а з них, читай, 90% це виробництво саме іноземне, тобто це імпортовані корми. 17% це власне виробництво, тобто корми українського походження. І 33% це зерновідходи, 8% зерна. Ну, зерновідходи – це, зокрема, пшениця, ячмінь, а по зерну це там і горох, кукурудза і соя. Також за статистичними даними маємо стабільний приріст використання кормів українськими рибоводами. Це теж такий факт ми визначили. Якщо не брати до уваги саме 22-й рік, саме перший рік війни, то в принципі в нас була така тенденція, вона і зберігається зараз. Тому не все так погано.
Основна складова наших кормів це рибне борошно іноземного виробництва. На жаль, в Україні важко знайти рибне борошно іменно вітчизняного виробництва із відповідною якістю. Також ми використовуємо у виробництві кормів муку чорної львінки. Цей досвід ми трішки перейняли у компанії Alltech Coppens, які також використовують ці компоненти. В зв'язку із використанням рибного борошна Данія ЛТ-94 ми отримали при випробуваннях набагато кращі показники у приростах, в прирості при виготовленні кормів для малькової групи. Кількість рибного борошна в цих кормах складає близько 80%. Вся інша складова ми використовуємо вітчизняного виробництва. Ну, те, що можна знайти у нас на ринку найвищої якості.
Представником компанії Скретінг в Україні офіційний це компанія Trouw Nutrition Україна. Екструдований корм Скретінг для лососових, осетрових, африканського сома, тиляпії, креветки та інших видів імпортується із заводів Скретінг, які розташовані в Франції, Італії та Іспанії. В Україні на заводі Trout Nutrition виготовляється під ліцензією Скретінг гранульований корм для коропа та африканського сома. Наш завод знаходиться в Вінницькій області, село Корделівка, Калинівський район. Окрім того, завод надає послуги лабораторії, де ми можемо оцінити сировину на підприємстві з аквакультури, допомогти в формуванні рецепту, також допомагаємо з якісними преміксами та концентратами, кормовими добавками, робимо акцент на створення функціональних комбікормів, які дуже потрібні на господарствах в залежності від ситуації, яка виникає в процесі виробництва. Надаємо технічну підтримку на господарствах. На сьогоднішній день корми Скретінг для аквакультури в Україні представлені для таких видів традиційної аквакультури, як короп, осетр, форель, інші лососові. Так само для екзотичних об'єктів імпортується комбікорм для креветки, тиляпії, африканського сому виробляється як в Україні, так також є змога імпортувати з заводів з Європейського Союзу. Наша місія – нагодувати майбутнє.
Ми почали вивчати наукові роботи, в основному це іноземні наукові роботи, близько 100 робіт було проаналізовано, вивчали якісь замінники вартісних іноземних кормів і зупинилися на лічинки чорна львінка, вона же Херметія люценс або лічинка чорний солдатик. І впровадили виробництво її в 23-му році і почали вже її вирощування і додавати в корми для сома. І як виявилось в подальшому, це було правильне рішення. І чим далі ми йшли, тим було цікавіше, тому що вона була корисна не тільки при годуванні сома, не тільки при годуванні риби, але й для свійських тварин, але й для птахівництва. В чому її цікавість? Вона дуже швидко росте. З яйця до половозрілої мухи, яка знову відкладає яйця, проходить всього лише 40-45 днів. Нам цікава з цієї мухи личинка, і от ще раз вдумайтесь в це, з яйця до товарної лічинки ми можемо отримати лише за 2 тижні. 2 тижні у нас є корм, який можна годувати рибою чи будь-яку свійську тварину. Крім того, самі лічинки, вони мають дуже унікальні особливості. В них є високий вміст білка, і Він становить від 32 до 50%. Звісно, що це прекрасне джерело для росту риби. Жири. Жири в складі жирів чорної львінки є і омега-3, і омега-6. Складають близько 30%. Ну і звісно, що жири дають енергію і допомагають рибі набирати необхідну масу. Баланс амінокислот. Амінокислотний склад у львінки дуже наближений до амінокислотного складу риб, таких як, ну, по суті, це рибне борошно. Рибне борошно дуже схоже на цей амінокислотний склад. В львінки є хітін, який є дуже класним імунномодулятором, тобто він зміцнює імунну систему риби, в ньому багато антибактеріальних компонентів і, відповідно, не хворіє риба, коли вона споживає чорну львінку.
Дякуємо всім учасникам форуму, що знайшли час бути в очному форматі і в онлайн форматі. У нас більше було ніж 100 представників різних фірм, компаній, ФОП і таке інше. Дякуємо за участь наших студентів, що таку довгу лекцію витримали, але вона надзвичайно корисна для вас, тому що є в нас і дисципліни такі, які вивчають сьогоднішню проблематику. Тому дякуємо всім учасникам форуму, запрошуємо до зустрічі в наступних форумах. І хочу подякувати також, звичайно, Збройним силам України, які у нас сьогодні стоять і виконують найголовніше завдання в країні, і ми змогли провести цей форум без жодної повітряної тривоги.